Всім доброго вечора. Починаємо наші продажі. Так, дивіться, з'явилися деякі гідроциліндри. Домкрати, два нових, 20 домкратів. Так, дивіться, два домкрата. Все працює. Вкручуєте. О, все працює. Я замінив масло, зато вони масляні знизу. Це крутиться і це крутиться. Вони будуть по 350 гривень. Далі. Круги отакі образані. Бачите, здається, були вони в роботі. Принесли, попросили продати. Всередині 32, діаметр 8. 125, 120, 120, 110, 110. Цих два по 60 гривень. Цей 60 гривень, ці по 50 гривень. Далі такий кардан. Люфт в карданах є мінімальний. Рухається туди, о, він так, отак рухається отут 2 см, 2-4 см десь він рухається. Довжина його загальна, і це 40, якщо взяти отак, да, до 45 сантиметрів. Так, поміряємо, який тут отвір. От, бачите, 19, 7, 20. З цього боку і з того боку 20. За нього буде, давайте, 250 гривень. Далі гідроциліндр. Дивіться, оце новий гідроциліндр, який сьогодні принесли, і цей. Гляньте, от тут діаметр штоку 30 мм, довжина, робочий хід 210. Він одноходовий. От це до нього такий самий, але тут є проблема. Тут ржавий, бачите, сама гільза. Важко її почистити, бо ходить він на такому цьому. Стояла вода. Продаються оцих два в комплекті. Це йде як робочий, це як на запчастини до нього. Отак в комплекті два штуки буде 500 гривень. Далі 25 мм діаметр штока, робочий хід 220. Буде 250 гривень. Такий тут 18 мм діаметр штока. Не знаю, чи він ходить, не можу його розібрати. Під ремонт. Двоходовий. Бачите? За нього буде так само 250 гривень. Далі. Потім ще буде ще такий гідроциліндр, але я його поки що взявся розібрати, подивитися на нього. Це вже завтра, в завтрашньому відео. Так, домкрати. Домкрат. Під ремонт зараз всі домкрати пішли. Домкрат 300 гривень. Домкрати Це в подарунок, хто купить любий домкрат, кому потрібно, пишіть, це в подарунок віддам. Цей буде 150 гривень і цей 150 гривень. Це не комплектні вони. Далі комплектні під ремонт. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. По 200 гривень. За штуку буде. Так, далі. Може, комусь треба такі світильники. Думав собі оставити, сьогодні мені в подарунок принесли. По 30 гривень за штуку. Не перевіряв, чи працюють, чи ні. Далі пішли. Така лампа. 250 гривень. Ножі Пілана. 725. Ножі так виглядають, хто не знає. Майже пів України їх скупило. 725 це ширина. Отак ширина 52-55, від 52 до 55 мм. 6 мм товщина, 200 гривень. Те, що Пілана, во пише. На деяких пише, на деяких ні, але всі Пілана. Далі. Сокири. Тако. Ці сокири потребують значного ремонту. Отак, бачите, поварити. Ці будуть сокири по 70 гривень. Такі сокири. Тут тріщина треба заварити. Тріщина. Тут такий. І тут такий. Ці будуть, вони більші. Ці будуть по 90 гривень. І цілі. Цілі будуть по 100 гривень. Молоток такий. 50 гривень. Підставка під лещата 150 гривень. Так, пути такі вам, можливо, комусь треба для колекції 200 гривень. Далі. Кірки такі. Всі оці кірки будуть, оця велика, велика і велика. Цих три. Раз, два, три. Будуть по 200 гривень, ця буде 150, менше. Ключ такий на 32. Його почистити, буде хороший ключ. 200 гривень. Далі, такі колеса є. Не знаю, чи для мотоблока, ну щось можна придумати для ґрунтозацепа такі. За них буде 500 гривень. Далі є от такі, дивіться, завіси. Бачите, спилювали це з піддонів, з захисту. Такі завіси. Всі робочі. Де не де, бачите, є такі попиляні. Скажу так, комплект з 4 штук 80 гривень буде. Двигун такий буде 300 гривень.
Далі, давайте по підшипникам. Підшипник 200 20 гривень, 201 20 гривень, 202 20 гривень, 203 25 гривень, 204 35 гривень, 205 35 гривень, 206 47 гривень. Це все Китай, все нове, хороша якість. Так, поки що залишилось тільки 205 отакі на лапах. 110 гривень. Далі є підшипники. Вже було на відео. Десь які. 27 606. 27 606. Це йде отакий от підшипник. Де-не-де є плями потемніння на них. Але це СКФ. Ціна буде 70 гривень за штуку. І такі більші. 27 607. Такі самі, бачите? О, бачите, такі, отакі о. Де-не-де є. 70 гривень за штуку. На роботу вони впливають. Далі зірочки такі є. Діаметр 320 мм. Крок 15,6, як я розумію, між зубами, так. Ну, хто там розбирається, знає, так я орієнтовно міряв. І всередині 40 мм. Є дві штуки. За одну буде 300 гривень. Вони тяжкі і вони великі. 300 гривень за одну. Бажано комплектно продати. Далі, є такі тормозні накладки. От розмір їх. Такі, дивіться. Номер один, скажімо так. Давайте промаркуємо. Це буде номер 1. Це буде номер 2. Це буде номер 3. Це буде номер 4. Щоб легше замовляти. Так, номер 1. Ширина 100 мм. Це саме головне треба взяти. Ширина 100 мм. Товщина 10 мм. Отак. Ну, давайте отак буду міряти вам. 26 сантиметрів. За них буде за штуку 50 гривень. Далі. 80 мм ширина. Товщина 8,7 мм. Номер 2. Тут 26 сантиметрів. Номер 3. Ширина 60 мм, товщина 7 мм. Ширина, бачите, 31 см, 30, 31, отак. Да, 30 см. Далі номер 4. Ширина 60 мм, товщина 6 мм. 20. Так, давайте так, ціну першу я казав, ціна другого.
Давайте ці будуть 60 гривень, номер 3 50 гривень, номер 4 40 гривень за штуку. Все, пишемо на Viber, масленки є, можливо, когось цікавить. В минулих відео є ціни, пилки є. Отакі, по 50 гривень моток буде. Кому потрібно. Хто забере всі, тут є їх 6 мотків. За 6 мотків буде 250 гривень. Знижка. Все, всім подякував, пишемо на Viber. Viber 0669113258. Дякую.